Привіт! Зі святом Незалежності в ефірі мультик з Лунтікозлом України. З вами я, Лунтікозел, Віталій, Лунтік, Кузя і Рональд Хамп. Слухай, Лунтікозел, я отримую наші задоволення та отримайте безкоштовні доставки. Лунтік, Україна переможе. З Днем Незалежності. Тобі дякую, вашу Україну. Вашу Україну? Лунтік, що ти мелиш? Нічого не мелю, бо ми Україна. Так, День Незалежності. Лунтік Козел, Лунтік, Кузя, Рональд Хамп. Ми можемо отримати з насолоду. Що? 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 Ми вже отримаємо гарантований настрій на День України. Україна! Україна! Обожнюю цю Україну! Так, Україна переможе. А ти ж його підтримаєш, Україну? М? Так, Лунтік, ми Мультикозлом, Рональдом Хампом і Віталієм святкуємо всю Україну! Всю Україну? Ти серйозно? Я вже чую. Лунтік, ми отримаємо наші гарантовані повідомлення. Чу, яке ще повідомлення? Лунтік Козел. Я все чую. Точно, Лунтік Козел. А ми менше, я перша привіт. Я не Лунтік Козел, я Лунтік. Так! Бо ми Україна. Так! А ти дотримаєш менше коли. Так, Україна. Понад усе. Ну що ж, таким була український день українського господаря Лунтікозел. Ой, мультик з Лунтікозлом. З вами я, Рональд Хам, Лунтік, Кузя, Віталій і Лунтікозел. До побачення, до побачення!